Никита уже на остановке сидит.
Ох, е, Всім привіт. Я чую, що Нікіта додому вже їде.
А, ну, да.
Е, Цей, у мене тут збив мене Коля, я тільки хотіла включити камеру, він кричить. Е, Цей, у мене тут пекельна кухня. Це у мене смажиться зажарка на борщик, бурячок, томат. Борщик з баначок, як я кажу. Е, Тут у мене картопля з тим, м, ой, як ото називається, ото, бачите? З квасолею. <laughs> Картопля з квасолею. Я все зварила. Бульйон, бачите, який жирненький такий, витягла, кинула картоплю і е, квасолю, хай звариться. Зараз покришу капусту, оберу м'яско, потім накидаю. Це вже закипає, це вже можна виключати. Так, де воно? Так, зажарку і кришу капусту. Так, все, якраз Нікіта вже доїжджає додому. І в мене борщець вже майже готовий. Закипить. А телефон ву, і стає темніше. Яскравість сам убирає. Красненький, це тільки все понакидала. Треба, щоб цей. Зараз прокипів. Буде гарненький. Зелені все є. Все, закипає у мене борщець. Такий красненький, гарненький. Цю пінку зберу. Жирненький. Такий смачний. Треба зібрати. Оце. Головне, не разом з жирком його позбирати, а отак. Акуратніше. Перекипить. Хай закипає. І будемо обідати. Все. Всім смачного. У нас смачний такий борщик. У нас дощик пустився. дванадцять годин дня, і він пустився. Дощик. А Коля хоче зараз поїхати за Нікітою від зупинки забрати його, бо далеко йти по дощу. Та й борщ готовий. Каже, хай трохи настоїться. Якраз, каже, зараз гасаю, за ним привезу, та й будемо обідати.
Та й хай їде. Забираю. Дощик. Дощик, дощик. Покажу, як Коля впритик вписується сюди. Оце. Бачите? Уїжджає. Все. Полетів. Так, Коля поки поїхав, а я шубу візьму зараз на стол накрить мені. І, і, і шубу. Будуть вони до борща. До борща шубу. Ну так, хто може захоче шубу. І в мене є сало. Зараз достану сало. Сало порізати. Що ж у нас є? Це сальце. Візьму зараз сальця, шубу, сметанку до борща. І все. Там ото сільотка, ну не знаю, приїде, я спитаю, сільотку буде він свою їсти чи не буде. Так, порізала і згадала, знаєте що? У мене є авокадо. Зараз м'ягеньке, дивіться, яке м'ягусіньке. Зараз авокадо на хлібчик з солькою, сальце з борщиком. М-м-м. Ай, і цей надо. Де оця? Щас. Та Коля ж оцю гірчицю. Ще отак от. Так, а у нас уже вечір. І я оце дістала з вікна перчик свій і не знаю, що з ним робити. Це гіркий перчик. Ну, бачите, який він різний. Цей такий вже величенький, гарний такий. Цей геть такий жовтий-жовтий, щось йому не вистачає. Цей також такий. Це у мене, ось я взяла, щоб вам показати, отакий ось кімнатний гострий перчик. Це він у мене в уксусі. Це я так уксусом його заливаю, і він у мене стоїть, роками може стояти. Просто чистий дев'ятипроцентний уксус заливаєте, і оце він стоїть, то, що треба. І гіркий, і не, не портиться, як свіженький. Такий він стоїть. А я хочу, це у мене, я забула показати, обіцяла і забула показати вам е, Добриво. <laughs> Вспомнила, як на українське. Добриво. Колись казала, що покажу для цих, яких, для калачиків для своїх купляла. І думаю, або таким добривом підкормить е, перчик, або, або я не знаю, або може його пересадить. Ну, оцей, що зелененький, то, мабуть, ні. Не трогать його. Просто підкормить і все. А оцей, може, тут йому щось, щось не хвата. М? Як ви думаєте? Дивіться, це який гарний. Гарненький, гарненький такий. І це. Ну, о чому різниця? М? Що не так? І цей вже такий ось величенький погнався. Ці саджені в один день. Всі сімена саджені в один день. І яка різниця? Що не хвата? Цей теж ось, бачите, який. Ой, не знаю, що з ним робити. Взять підкормить, е, підождаю, почекать. Може, він стане трохи темніший. А, Коль?
Та може, я там не знаю.
Може, він набереться, а якщо ні, то в якусь іншу землю і в іншу землю пересадить його, да?
Ну да, наверное.
Я його хочу вообще потом е, висадити на цей, на грядку, ну, чи не надо?
А він буде рости на грядки?
Не знаю. А зараз покажу той перчик, що, пам'ятаєте, Коля мені приніс, і в літній кухні він стояв на вікні. Зараз покажу вам його. Ось він також у мене хворів, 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 хворів. Я його пересадила у більше відерце, пересадила і почала поливати оце ж цим добривом. І він почав у мене, бачите, відходить. Попускав скільки бутонів у мене. Воно скільки бутончиків попускав новеньких і перчинки почав зав'язувати. Я ж його боялася пересаджувати, і він у мене чах-чах, чуть не пропав. А це воно, щоб було видніше вам, фокусувалося так. Бачите, скільки бутончиків попускав він. То, коротше, медикую, що, що з ним, з цим всім робити?
Ось околачки, які цвітуть, зелені, здоровенні, гарні такі красавці мої. Красотульки які. Так, також треба полить, бо щось сухеньке таке. Там є такі, що і влажні, а є такі, що і сухенькі. В общем, лазю, не знаю. То там, то там уже, мабуть, мене тягне оце щось робить таке. Випустила котів, біжать за мною. І вона, звізда, то одна жалується, то друга жалується. Пройшла не полади. Ну чого ти скавулиш? Чого? Чого, Ріта? Що? <laughs> То ця, то ця. Е, знаєте що? Ми плануємо на суботу велике діло. Плануємо. Ми хочемо отут оце повністю все розібрати, випилять оцю шовковицю, цю агромадну. Якщо є качки, хазяйство якесь отут у дворі, то вони підбирають шовковицю, та, що падає. Зараз їх нема, і тут не пройти, не проїхати. Хто знає, що таке шовковиця в дворі, той розуміє, що це вона сипеться, це постійне сміття, за ногами воно тягнеться, оси, мухи і все таке. Хочемо її повністю убрати. Я Коля кажу, ми ж меню той шовковиці з'їдаємо десять ягід е, цей, за сезон, і ото я там пару стаканів на напітки зірву. Кажу, прибирай її, щоб оце не було оцих мух постійних і всього такого. Коля каже, давай прибирати оці вишні. Вони у нас, да, хороші, крупні, но кожня, кожна е, ягідка, як ото черв'ячком побита така. Вони такі крупнячі, красиві, е, як черешні. Він каже, прибирать будемо їх. Каже, давай краще, ото у нас є м- груші. Хто пам'ятає, одна рожева, ото длинненька така, що ми осінню пробували їх, куштували. І та, що Нікіта приніс з роботи осінню і казав, що класні. Не знаю, які, каже, ну класні. Оце ми хочемо замість оцих дерев, замість вишень пересадити тут груші, посадити. Ну, щоб дійсно дерева були такі, що Ну, як в дворі нема, там кусінчик, то там кусінчик. І треба посадити якісь такі дерева, щоб ти мог дійсно брати і їсти, а не просто, щоб воно росло. Нема у нас, якби у нас там був, була ділянка така, що і город, і двір, і дозволяло, то хай би воно собі росло. Да, там і та ягіда, і те дерево, і те дерево. Отак як ми оту яблуню воно випиляли, бачите, яблука, да, гарні. Жирожопка. Ти куди полізла? А? Вень. Ку-ку. <laughs> Дивиться через щелку. Вень. Ку-ку. <laughs> Веня. Венечка. Венечка. Ты мальчик. Ты мальчик. Ку-ку. Ку-ку. Яблука, да, хороші були, крупнячі, все, лежать, вони не лежать. Їсти їх не можна їсти, тому що, ну, пів яблука з'їдаєш, а кома. Ну, таке на варення, на компоти, ну, вони сипляться, таке от, ну, прибрали ми її, більше місця буде черешням і все такому. А тут же ж хочемо, і Коля хоче оце весь оцей шифер повивозить, поприбирати. Я кажу, бери оці кролятники, вони вже позгнивали, попровалювалися, хто знає, що з них робиться. Я кажу, ти їх будеш ремонтувати? А він каже, ти будеш держати кролів? Кролів, кажу, ні в якому разі більше я держати не буду, бо їх, кажу, і близько в житті не буде у мене в дворі. Він каже, значить, я їх, каже, розбираю. Кажу, розбирай. Порозбирай їх, пороби е, будки нормальні позбивай собакам, кнопі, Лізі, по цей поробиш. А тут оце все повишкрібаємо, повичищаємо. Оце на суботу у нас буде така робота. Ось ця. Шкода, да, дерева вже здорові, тут такий же ж тіньок, і це все. Ну, якщо воно користі не приносить нам, то краще ж посадити те, що, те, що буде хороше, що дійсно буде їстися і все остальне. А отам зараз покажу, що. Ми ж планували отут бесідку робити, щоб над машиною, а воно не виходить. Тут яма ця слівна ж, не виходить ці столбики. Там столбик не виходить, того що машина не вийде. Ви бачили сьогодні, як вона впритик виїжджає. Ми вирішили з Колею зробити отут, над літній кухні, отак бесідку. Отут, де оцей стовп, Покупляються труби, побетоніруються труби. Оці груші, чого я кажу, оця груша і оця груша. Я їх пересаджу туди. Оці в'ющіся рози, дві. Я пересажу отуди наперед, до тих в'ющихся роз. Отой виноград е, пересадиться уже отут в одну лінію буде виноград. Там буде з тої сторони в'ющаяся роза понад шифером, заборчиком отом. А отут буде лінія е, цього винограда, кусти. І беседка, тіньок, буде отак от сюди на літню кухню. Оце буде заплетене виноградом. Оцей заборчик розбереться весь. Отой заборчик ми не маємо права розбирати. Це вже хазяїва приїдуть, вони взагалі зараз в Польщі. І чи вони сюди приїдуть, чи не приїдуть, ну не знаю, якось будемо потім вирішувати. Може, як уже купимо шлакоблок, ну це не в цьому році, це точно. Може, на слідуючий год. В наступному році ми його розберемо і со шлакоблока виганемо стіну таку. Я Колі кажу, як вони постійно як напиваються, вони швиряють по забору, там і ножи літають, і коробки літають, і все воно бахкає по забору, і камні літають. Я говорю, поставить нам новий отакий забор зробити, і вони його просто поб'ють, повигинають. Кажу, не хочу. Якщо ми будемо робити, то повністю стіну зі шлакоблоку. Отут стіна буде зі шлакоблоку, як забор високий такий, щоб вони не перелізли нічого. А тут ми піднімемо стіну і накриємо кришу, і буде сарайка. Отак от. Це ми плануємо. Оце розберемо, щоб оце не було. Ну, не буде ж ні свиней, нічого. Порозбираємо ці. Коротше, всі оці стовбики, оце все, все, все розбираємо, все вичищаємо. Повністю перетрубація двора буде у нас. Повністю всього. Так що отакі справи і отакі у нас плани. Ми ще щось подумаємо, походимо, подивимося. Так що отак, все, натренділа вам, помахала, потикала <laughs> телефон. Так що все. Не знаю, що мені робити з персиком. Вроді ось ще морози будуть, там з двадцятого чи з п'ятнадцятого.
Числа. Це завтра чотирнадцяте. День закоханих. Коля вроді хоче щось там шашличка посмажити. А цей, а потім морози ще будуть. Ну там невеличкі, вісім-сім градусів. Розмотать персик оцей. Е, боюся, щоб він не примерз. А отак ось замотаний персик, виноград, оце все. Воно тепло, тринадцять-чотирнадцять тепла. Щоб він не спрів. І я не знаю, що в мене вийде. Буде дуже шкода, якщо він пропаде, спріє. Або якраз, ой, вибачте, розмотаю, то вимерзне, то дуже буде шкода. Так, все. Всі пісі-каки зробили. Ідемо до хати. Всім кажемо пока-пока. Йдемо в хату. Веня, тихо, Ася. Остальні де? Всі. Пошли. Идем, красавчик мой, пошли. Все, всем пока-пока. До следующего видео.